Здоровенькі були, народ. Як кажуть, рубрика «Поділюсь враженнями». Я і сам себе не особо так великим майстром считаю по їзді на <laughs> грузовику, як кажуть, і все так далі. Ну, все ж таки хочу поділитися з вами і, ну, може, комусь стане це в нагоді. І так, зима. Бо я просто ось зараз наблюдаю, не буду знімати, показувати. Молодий поляк в Голландії, випав сніг, намагається під'їхати під рампу. Під'їхати під рампу, навіть не од'їхати там, бо тут такі навскос рампи. І він навіть під'їхати не може. Мерседес на автоматі, все як має бути. І я йому питаюся сказати, ж, ну, пояснити, як треба зробити. Людина взагалі не слухає. Робить щось непонятне, в общем-то. <laughs> Ну, так як він вважає за потрібне. Ну, як кажуть, він своїм розумом дойде до того, до чого треба. То так. То хочу вам розказати, щоб ви знали. Той, хто може комусь це стане в нагоді. Коли автомобіль не їде, слизька, слизько, то треба піднести, ну, ведучу вісь на подушках догори. Піднесіть догори. І бажано і прицеп теж догори, щоб натиснуло на, на ось. І пробуйте потихеньку, тільки ж в розкачечку. І ви її так вперед-назад, вперед-назад, потихеньку, потихеньку питаєтесь дьоргать. Тоді у вас вийде виїхати. То так. Ну, або ж на поміч прийдуть вам ланцюги. Якщо ланцюгів немає, можна просто взяти ремінь, тріщотку туди, кить на це, як його, на колесо. І ця тріщотка буде хватати трошки, як кажуть, асфальт і виїде. Тоже. Ну, це тим, чим я користувався, те я вам розказую. То так. І все буде добре. І я ж кажу, що якщо прислухайтеся до більш досвідчених водіїв. Я порада молодим водіям, бо ми ж всі не за кермом родилися, кожен з чогось починав. То коли до вас підходять і намагаються вам щось підказати, то слухайте. Слухайте і робіть так, як вам кажуть.
Бо я ж кажу, що я до нього підійшов разів п'ять, кажу, що та більше, ніж п'ять. Кажу, ти отак і отак. А він взагалі, взагалі не, не слухає і робить так, як він вважає за потрібне. То так. І він і досі стоїть і <laughs> ніяк. Вже там і мати підкладав, і, і все. І, і я йому кажу, вісь піднеси до гори, а він то її, ну, намагається на опущеній під'їхати. То так. І він стоїть не туди, не сюди. І на, на низ опуститься, а нагору не може піднятися. То так. Так що. Але воно все, як кажуть, з досвідом воно все прийде. І ви научитесь. Але я ж кажу, що от. Проблема в тому, що багато водіїв, ну, починаючих водіїв, які тільки починають, як кажуть, свій професійний шлях. Бо і я ж такий самий був, просто я ж, оглядаючись назад, який я був, я ж теж так само думав, та що там ви. Але воно все-таки треба прислухатися, що вам кажу. То так. Так що підписуємося, ставимо вподобайки, і все буде добре. Все буде добре. Ще оце, поки їду, виїжджаю з цієї фірми. Це ми в Ейндховені на цьому, на Вандерюйку. Чи Яндерюйку. І ще оце ж хотів за молодих хлопців, все так далі.
Приготуйтеся через шістсот п'ятдесят метрів повернути праворуч.
Бо забув сказати, е, ну, хотів зупинитися на такому, що е, хлопці, не лініться, відкрийте мануал, ну, інструкцію по експлуатації машини. Почитайте, що вона може, як, до чого. Бо теж, опять же, за цього молодого хлопака, поляка. Хлопчина не знає, де блокіровка включається.
Перерахувати. Поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
Що можна мануал переключати, що вона не тільки на автоматі їздить, а вона ще й на мануалі може їздити. Людина цього всього не знала. Я вже кажу, що ну, кажу, скільки ти будеш мучитися, кажу, пусти мене за руля, я кажу, спробую виїхати. Дивлюся ж, ну, а я перед тим нього питав, кажу, ти, кажу, блокіровку включав, ну, блокував, кажу, те, ну, ось.
Приготуйтеся через п'ятсот п'ятдесят метрів повернути праворуч.
Він там щось мені гривою махає, що типа да. <laughs> Я ж туди, а вона не включена ніфіга. Він, ну, не, не заблоковані мости, нічого, і намагається виїхати, <laughs> ну, навіть по прямій не може рушити ніфіга. Я включаю, хоп же ж, дав трохи до, це, як його, до, ну, назад. Включаю, просто автомат включив. На заблокованому мосту хоп і виїхав.
<laughs> А він, а як це? <laughs> Кажу, йома, так мост треба було заблокувати. Йошкін кот. То так. Так що не лініться, почитайте, ну, інструкцію по експлуатації, мануал той самий.
Через триста метрів поверніть праворуч.
В кожній, в кожній машині є та книжка, як пали, чудо-книжка, в якій, йошкін кот, це написано. Органи управління і все остальне. Бо, ну, йо-моє, я просто перший раз таким стикнувся, що людина в огулі не знає, що і як. Бо я теж перший раз сів за цього Шрека, ще на тих, як його ж, на моніторах весь. Я теж не особо то понімаю <laughs> і знаю, що там як. А він так взагалі, йо-моє. Ото така фігня. Так що, і я ж йому виїхав, поставив, ну, розказав, що робить.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Тепер у нього, звісно, краще виходить, але він до, до рампи так і не під'їхав. <laughs> Я вже виїхав із фірми, а він до рампи так ще й не під'їхав. То так, але вже, вже, вже машина їздить. Така фігня, так що, ну, всі такі були, всі научимося, але я ж кажу, що читайте інструкцію, не лініться.
Через двісті метрів поверніть праворуч.
То так. На все добре.